Доброго ранку, люди добрі. Сьогодні середа. І ми приїхали досаджувати нашу кукурудзу. Доця поїхала в магазині. Дякувати Богу. Купила ось семену, фракція дрібніша, звісно, чим учора.
Але по ціні дорогше виходить.
Ну, якась голландська. Тому купила, і ми приїхали досаджувати кукурудзку. Уже ми пройшли у берег, рядки посадили, піднялись на гору і знову йдемо он у берег. Син укачує, чоловік загортає, ми вдвох садимо.
Небагато вже осталось.
І вирішили трішки перепочити, бо голова нахилена вниз. Те, що в голові попереверталося, все, так ще й спина болить, як назло. І хочу я вам сьогодні розповісти, хто зі мною був у Самійловщині, хто дивився, як ми з доцією там ходили по Самійловщині. І я говорила, коли ми пасли там корів, то у нас була учена собачка. Так я вам хочу, вона допомагала нам пасти. Так хочу я вам розповісти про найкращу собачку в моєму житті. Багато в нас собак було, всі були гарні, але це була дуже розумна собака. У 1976 році ми купили хату тут, остання хата в тому селі, де мама жила. До цього, коли пішла мама від баби Мелашки, ми дві хати винаймали просто. А все ж в 76-му році тут жила бабуся чужа на цьому дворі, і вона померла. І наш рідний хрещений каже: "Кума, давай купимо тобі оцю хату". І вони допомогли мамі з грошима, бо мама получала в школі всього 70 карбованців, а хата та коштувала всього-навсього 700 карбованців радянських. Але ж у мами їх майже не було. І купили ми ту хату. І от уже ми жили на тому дворі, держали ми господарство, і корова була, і свині, все. І до нас приходив, заболіла мама свиня, і до нас приходив дідусь, старенький уже дідусь, пенсіонер, колись він працював ветлікарем, лічить свиней. І вона й хвалиться, каже: "Діду, ну так мої діти просять, аби собачку завести". А він каже: "Віра, я тобі поможу в цьому. У мене є собачка, ну баба так сердиться на ту собачку. Вона, як одв'яжеш її, розгрібає призьби під хатою". Хто старіших людей знає, що таке призьба під хатою. "Я вам принесу". Ну і приніс нам дід. От цуцень, воно ще цуценятко, ще, ну яке, не таке воно вже було малесеньке. Моєму й півроку було, отаке вже, така. Це, діти, Шарік. Ну, Шарік і Шарік, хто йому куди дивився, ні мама, ні ми. Ми так пораділи: Шарік, Шарік. І пройшло, люди добрі, це воно було цього літа, уже в 77-му році, під осінь, наш Шарік народив 13 цуценят. Чесне слово, 13 цуценят.
Отакий у нас був Шарик.
Ардамка.
Ну, до чого я веду? Поки вона не стала мамою, вона якось не звертала уваги, що ми пасемо корів. Ми виходили, їхали займати корів, гнали в поле, свою корову випускали. Ніякої реакції не було. А от уже 78-й рік, коли ми навесні стали випускати корів в очередь, вона не знала, що робити на цепу. Вона так скавчала, вона так просилася, і ми стали її відпускати із собою. От коли я вранці встаю о 6 ранку, бо очередь ми займали з кінця вулиці о 7 ранку, перву корову треба було зайняти. Мама встає, будить нас із братом, от, і сама йде там порається, корову доїть, бо мама в нас ніколи корови не пасла, це пасли ми з братом. От, і вона каже, ви ж і Шарік, Шарік, а ми тоді перезвали її на Лайку. Лайка. От. І мама каже, ви ж собаці їсти дайте. І собі ж готовте, бо мамі ніколи було готувати. Їй треба було на 8 годину ще й на роботу бігти в школу. Бо у школі вже хоч і не навчались, а ремонти робили техпрацівники. Тому ходила мама літом кожен день на роботу. От. Так і собі готовте, що там ми собі готовили? Бутилка молока, якесь сало, якесь яєчко варене, огірок, помідор, самі знаєте. Картопелька варена, коробочка спичечна з солі, такий тормозок був. Води не брали, бо там і в Самійловщині, і там, де ми пасли, скрізь були кринички. І собаку ж погодуйте. Але ніколи та собака не їла. Даєш собаці їсти, але вона бідна, вона так скавчить, вона вже знає. Пасли мене із лозинами, а і у мене, і в брата був батіг. І коли вона вже побачила, що корів ходила очередь, ну, я тут старша була, ходила займати я. От. І коли Лайка побачила, що я вже з сарая вийшла з батогом, все. Я поїхала, вона не знала вже, що робити. Я пішла пішки, велосипеда в нас не було, я пішла пішки, це десь було без 20 7, без 15. Я пішла пішки в кінець вулиці займати корів, і я до середини вулиці доганяю, і вже біжить моя Лайка назустріч. Вона, мати каже, вже нема терпіння, я її вже просто одв'язала. Вона нікуди не біжить, вона не займала ні людей, нікого. Вона біжить назустріч, добігла до мене, хвостом покрутила, і вона знала свою роботу. Ми ніколи її не вчили, ми навіть не розуміли, як це навчить собаку ту корову пасти. Вона і по ту сторону, вулиця по обидві сторони хати були. Вона і по цю сторону побіжить, і по другу сторону побіжить, і вона скрізь контролює. Виганяємо вже за село, мама там винесла тормозок, мама нам ніколи не проганяла, ми самі. Вся відповідальність, якщо це ми пасли самі. А якщо з сусідом, то дід Петро з нами був. От. Вся відповідальність була на нам. І ми це виконували, бо знали, що з нас мама спитає. Це людські корови, людські гроші.
І от так вона допомагала нам пасти. Я не казала, що там лайка взять чи ще щось. Коли вона щось не розуміла, я їй казала лайка і просто отак показувала пальцем у тому напрямку. Вона розуміла, що я показую пальцем, і вона бігла, корів вона не кусала, ні за хвости не хватала, ні за ноги, ні за морду, якщо це спереді. Уже перві рази, коли ми брали її в поле, якось корови ще непривичні були. Могла якась там і не слухать, от. Але більшість корів привикли, що ми беремо її пасти, і корови слухали, вона завертала. Якщо це вже, це по дорозі, коли ми женемо, якщо це вже ми пасем, і корова кудись, вона лежить, собака, бачу так, наче вона як дрімає. Але подивлюсь на неї, вона очі приоткриває, і вона за всім цим процесом наблюдає, вона спостерігає. Якщо корова кудись метрів 2, 3, 5, 10 відійшла, вона просто зривається і біжить. Вона гавкає перед нею до тих пір, поки корова назад не поверне. Корів вона не займала, ніколи вона ні хватала ні за ноги, ні за що. От така в нас була помощничка. Так було з нею. Декілька разів у нас просили продати її. У нас у колгоспі були овечки, колгоспні вівці, велика отара була, і там були пастухи, і старший серед них був чабан дядько Андрій. Він приходив: "Віра, ну продай нам оцю собачку". А вона каже: "Дядько Андрій, ну хіба ж душу продають? Ніколи, ніколи ми не продамо її, не через те, що вона там така стала умна". Ну, дуже розумна собака була. Ми її так любили, цю собаку. Увечері ми жили недалеко від центральної траси, а там за центральною трасою була ферма. Ну і, звісно, що викидали якусь падаль, якесь, поки не одвезуть на скотомогильник. І коли одв'язували, не тільки наша собака, літом ми не відв'язували її, бо городи і все, а зимою відв'язували, бо дуже холодно, тому вона в нас бігала на ніч, а на день вона. І ввечері мати каже: "Забули ще й собаку погодувати, вийду, а її немає". І я її, ми не кричали на весь все село "Лайка, лайка", я свистом. Вийшла, посвистала. Якщо вона рядом, вона зразу біжить. Якщо вона десь на фермі і вона почула мій свист, через 5 хвилин вона вже скавчить під дверима. Вона вже скавчить під дверима, вона бросила своє, кинула там охоту свою, полювання, печене жарене, як то кажуть, і вона біжить додому. І як почула я, що вона вже скавчала під дверима, винесла, я її погодувала, і вона знов кудись біжить. Дуже така була вчена собака. Взагалі, з яким пастухом ми не пасли, хоч з дідом Петром, хоч коли ми там хтось поміняється, чи ми з кимось помінялись очередю, ніколи вона нікого з людей не трогала. Вона всіх приймала. Да, як у двір чуже заходило, вона гавкала. Ну, от як на пастовні, вона всіх приймала за своїх людей. А вже потім, коли я ще пасла корів і до народження, як я вам казала, У 82-му році. О, а потім я жила у мами, ще я пасла корівну туди, вже до Самійловщини ми не доганяли, тут пасли у цих вибалках з краю. От, це був 84-й рік, я жила з сином у мами, 85-й і 86-й. Теж ми пасли там іще корів. От. І вже, підожди, синок, а то чашки подавиш нам. І вже у 89-му році осінню я поїхала до мами, вже Наташі було 2 роки третій. Ну, я чогось їздила до мами в справах сама. По теплу, ну, вже на городі вже й кукурудза була велика. І коли я із автобуса встала і заходила я не з вулиці в хвірточку, а йшла через город до себе додому. І на городі я побачила нашу лайку. Одв'язана вона була, хоча вона днем ніколи не одв'язувала мама її. Одв'язана, і така вона була, в неї був дуже великий живіт, і живіт дуже низько висів. І коли я прийшла, вона мене впізнала, все. Коли я прийшла, питаю мами, а що з нашою лайкою? А мама каже, утворилася грижа. На животі утворилась грижа. І хотіла її зробити операцію. Тоді ж, мабуть, ветлікарів таких не було. Да не те, що ні, а, мабуть, не було. А просила своїх ветлікарів колгоспних, що і на фермі були, і на свинарні, і на коровах, і на конях. Ніхто, каже, не взявся. Так вона і... Ну, ще вона прожила і зиму перезимувала з тією грижею. І тоді вже вона померла своєю смертю. Така в нас була собачка, такі наші теплі спогади, знаєте, вона завжди теж, коли ми у наших душах, коли ми раніше їздили, дуже часто ми їздили і до брата, і до сестри, ще дітки маленькі наші були, і в нього дітки пізніше народились, ми часто їздили. І перве, що ми робили, коли ми сідали от за стіл уже і балакали, ми згадували Крим. І я, і брат каже, а помниш, Надю, як ми були в Криму, як ми оте, колись я вам, люди добрі, розповім. Місяць життя із братом у Криму. Ми були в гостях у наших родичів. Місяць раю для нас то був. І от ми згадуємо завжди Крим і нашу собаку, нашу лайку. А пам'ятаєш, як отак пасли, як отам оте було, як оте, я ж кажу, як ми дітьми були, коли з дідом Петром ми пасли корів, то і собака з нами була жарко, то ми ж із дідом її в воду не кидали, <laughs> а коли з братом, а давай її покупаємо, сама в воду не йшла, а так бідна хекає.
І от там на тій греблі він за одні ноги, я за другі ноги. І однесли ми, не те, що кидали з розгону. Однесли, отак її у воду положили. Так вона ще й рада, що в воді. А мо сама боялась заходить, не знаю. Пливе і така довольна, вискочить, обтруситься. І трошки ж її легше. А то дуже жарко. Ось такі наші мої спогади з дитинства. І так було кожного разу, коли ми не випускаємо пасти очі. От як чужа очередь іде, що не ми пасемо, в неї реакції ніякої. От. І був у нашій очереді дядько Михайло. То він, коли доганяв очередь, його очереді він пас корів, доганяє до двору і каже мені: "Ану, Надю, відпускай свою шардамку". Так він з нас підсміхував, дразнився зо мною, бо ми ж його звали Шариком, а тоді казалась дівчинка. "Ану, Надю, відпускай свою шардамку". Ну, до чужих пастухів вона не просилась. Жодного разу. Тільки тоді, коли ми. І вона вже знала, коли мати вийшла корову доїть, і я вийшла на крильце під хатою, вона вже знала, що це ми женемо корів. Вона вже скавчить, ні їсть, нічого, а я ж кажу, як ще побачить, що батіг у руках, а брат вийде, де ще батогом по дворі як лясне, все. То вже. Тому ми її їсти в поле брали. Мати каже: "Ну забирайте ж у поле поначалу", а тоді вже ми нікого не слухали, ми вже самі нікого не питали, що б там брати їсти. Ми вже самі знали, що наша собака любить, готовили її, брали. Так що спогади про Самійловщину гріють душу. Завжди гріють душу. Там пройшло багаторічне наше життя із братом. Я ж кажу, у нас мама ніколи не пасла корів, тому що мамі ніколи було, а корову ми тримали ще до цієї хати, ще недалеко від цієї хати, через три хати до краю вулиці ми винаймали хату, і мама купила туди телятко, і з того телятки ми дождали корову, і стали випускати в очередь, і стали ми пасти. Брату 9, мені 12, або брату 8, а мені 11. І ми женем корів пасти. Хочеш, не хочеш, вставали і гнали. Це зараз діти й молодіж: "Ой, да ми не хочемо, да на що воно нам нужне, як є в кого такі". У мене такого не було. У мене діти послушні. От. А тоді ми не мали права на свою думку. Так, діти, мама зайшла в хату, так, діти, вставайте. Будуть. Ви знаєте, що сьогодні корів пасти. Я пішла корову доїть. Снідайте, собирайте собаку. Ти, Надю, займать, Вітя на підхваті. Все. Ніякого. Я не хочу, я не можу, мені хочеться спати. Да хай твоя корова здохне, як є так у кого. Ні, цього у нас не було. У нас було тільки так. Як мама сказала, так усе й було.
От так ми пасли корів. Із самого дитинства я коло корів. А тоді йшов уже 78-й рік, я закінчила навесні 8 класів. І вже мама мене відпускала на нашу вулицю, не кудись там до клубу чи ще кудись, а на нашу вулицю, наші дівчата, там наші хлопці на нашій вулиці собиралися гуляти. І мама відпускала мене у 10 часов вечора і у 12, щоб я була вдома. 12 по радіо б'є, радіо під хатою висіло. 12 куранти, каже мама, б'ють, щоб була вдома. Куранти пробили, тебе нема, можеш не приходити. Отака в мене мама була. Тому я, як коли півдесятого, 10, це вже ми там собиралися літнього часу. І одного разу виходжу з хати, а у мами руки були от землі натруджені, руки сільської жінки, і в неї дуже вони репалися. А репані вавки оці тріщини, дуже вони боліли. І мама сидить, корову доїть, а я йду. А вона каже: а, як гулять, Надько, так уже поспіла, а корови не вмієш доїть, а навертайся, йди учись корову доїть. <laughs> Було, люди добрі, не вміла я корову доїть. Не вчила мене тоді мама якось. Сіла я, взяла відро між ноги, вже ж корова мама доїла. Отак, отак, не виходить. Мама завила, вила в руках. Учись, бо гулять не підеш. Ну що ж, першого разу я надоїла пів літри молока. Все, мама каже, хорошо, іди гуляй. З тих пір я почала корову доїть. Із 78-го року. Ось таке наше життя було з коровами, і з нашою собачкою, з нашою мамою. Із шарика і получився лайка. Шардамка, як казав дядько Михайло. Шардамка. Ну, трошки відпочили, підемо далі. Досаджувати у нас залишилося ось тут до обніжка. Туди досадимо назад і туди, мабуть, рядків два не повністю буде.
Угу.
І все. Проти сонечка, знаєте, й жарко. Ну, і сьогодні вітерець. Так у спину, і спереду сонечко гріє, а в спину, знаєте, така прохолода, чуть-чуть легенька. Зараз досадимо і поїдемо додому. Сьогодні ми вже на городі садити нічого не будемо, а на завтра у нас у планах буряк кормовий, гарбузи і посіяти суданку. Це там, у тому краї, де ми садили картоплю з вами. В тому краю, на тому городі, де трошки картоплі кидали. Погода чудова. Сьогодні трохи щось летіло, шуміло, стріляли.
А вранці, як Наташа поїхала.
Все переживаємо. Життя все рівно продовжується. Хоч летить, стріляє, бахкає, хоч не летить. Все рівно живеш, не сидиш, руки склавши, і не ждеш, коли впаде тобі на голову. На щось ми надіємося, надіємося на краще, дякуючи нашим захисникам. І хочу вам ще похвалитися, тривожно так і на душі, сльози навертаються сьогодні в моєму селі. Великий похорон, напевно, вже відспівують у нашому новозбудованому храмі мого односельця, але я його не знаю. Знаю тільки, що його батьки з нашого села, нашого героя, солдата Романа, якому у листопаді місяці було 30 років, і ось він навесні загинув. Залишилась дружина, синочок 3 рочки. І сьогодні в нашому селі і в нашій громаді, до якого відноситься моє село, сьогодні траур. Ховають нашого молодого, я б ще сказала, хлопчика. Не чоловіка, а хлопчика, 30 років. Царство Небесне і вічна пам'ять. А ми дякуємо вам, що ви є з нами, були і, дай Бог, будете з нами. Будьте живі і здорові. До побачення.